Ідея створення музею належить директору Смиковському Миколі Миколайовичу. Завдяки зусиллям усього колективу музей відкрив свої двері одинадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Вас вітає Івановицький ліцей Пулинської селищної ради Житомирської області. Тут ми не просто навчаємось, ми відкриваємо таланти, мріємо та ростемо майбутніми творцями нашої держави. Село згадується ще у тисяча п'ятсот сорок п'ятому році. Тут жили ганські знайомі Оноре де Бальзаку. А церква тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року збудована без жодного цвяха. Наші пращури були майстрами своєї справи – хліборобами, гончарами, ткалями, ковалями. Їхні інструменти та вироби – це жива історія ремесла.
Хата – це серце родини, піч, ікони, колиска. Усе дихає пам'яттю про наших предків.
Школа – наша гордість. З тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року тут навчили мислити, творити, жити. Ми зберігаємо пам'ять про вчителів і випускників. Наші земляки захищають Україну від дві тисячі чотирнадцятого року. Пам'ятаємо загиблих героїв Вікарчука Іллю та Поліщука Максима. Слава їм і всім захисникам! Про діяльність музею розповість його керівник Пишнюк В'ячеслав Олександрович.
Ми, ми постійно вдосконалюємо напрями та форми роботи музею, залучаючи молодь та жителів громади до інтерактивних квест-екскурсій, віртуальних подорожей, а також засобом сайту, Viber спільноти та YouTube каналу.
Я, Голомах Катерина, запрошую вас до музею історії села Івановичі. Відкриваємо минуле разом і творимо майбутнє.